Cześć! Вітаю вас на каналі OnPolish. І сьогодні ми з вами поговоримо про дітей. Поговоримо з вами про фрази, які ми використовуємо до дітей, так? А по факту, наприклад, там будь чемний, поділися з іншим, чи там не бешкетуй, так, прибери свою кімнату. І ось такі типові фрази для батьків, вихователів, вчителів і так далі. Вони будуть максимально корисними, тому що те, що ми говоримо українською, ми тепер будемо вчитися говорити польською. Сподіваюся, для вас буде корисним. Поїхали! Поговоримо спочатку про фрази, які будуть заохочувати дітей до гарної поведінки. В сенсі, ми хочемо їх заохотити, чи вони того хочуть, то вже інше питання. Наприклад, будь чемний, як сказати польською? Будь чемний, так? Bądź grzeczny чи bądź grzeczna. Хлопчик, дівчинка. Bądź grzeczny, bądź grzeczna. Будь чемний чи будь чемна. Або просто можемо сказати zachowuj się. Zachowuj się – це поводься гарно. Те саме, що будь чемно по факту. Zachowuj się. Дослівно це просто поводься, але під собою несе така типова фраза, так, стандартна для польських вихователів батьків «будь чемним». Nie rób bałaganu. Nie rób bałaganu – це не роби безладу, не сміти, не розкидай. Nie rób bałaganu. Bałagan польською – це безлад, хаос. Nie rób bałaganu. Podziel się z innymi. Podziel się z innymi – це поділися з іншими. Не завжди діти хочуть це охоче робити, і в мене є сумніви, чи варто їм це наказувати, але podziel się z innymi – це поділися з іншими. Mów ładnie. Mów ładnie – говори гарно. Mów ładnie – говори гарно. Далі буде про фрази, коли нам треба, щоб дитина щось зробила, і от такі типові фрази, так, знову ж таки, для батьків, вихователів, вчителів. Umyj ręce. Umyj ręce – помий руки. Umyj ręce. Для дорослих теж дуже потрібна фраза. Umyj ręce. Токсична фраза «Zjedz wszystko z talerza». Zjedz wszystko z talerza, з'їж все, що є на тарілці. Zjedz wszystko z talerza. Не робіть так. З'їж все, що є на тарілці. Posprzątaj swój pokój. Posprzątaj swój pokój – це прибери свою кімнату. Posprzątaj swój pokój. Одягни шапку. Załóż czapkę. Załóż czapkę. Вдягни шапку. Ubierz się ciepło – це загалом одягнися тепло, так? Ubierz się ciepło, одягнися тепло. Якщо ми хочемо заохотити, що дуже потрібно, похвалити, що теж дуже потрібно, то будемо використовувати фрази по типу «Świetnie sobie radzisz». «Świetnie sobie radzisz» – це ти чудово справляєшся, так? Чудово даєш собі раду. Ти чудово справляєшся, справляєшся, наприклад, в школі. «Świetnie sobie radzisz». Браво! Браво! В польській мові є слово «молодець», так? Тому що тут нам його сьогодні буде дуже бракувати, але воно звучить як «зух», і це слово з німецької мови, але поляки прям дуже вкрай рідко його використовують. Оце зух, тому скоріше не варто його нам теж використовувати. Найчастіше в якості оцього молодець ви почуєте просто браво, з додаванням часто ти. Наприклад, браво ти, тобто браво тобі, не зовсім, але окей. І воно означає, власне, що молодець.
Jestem z ciebie dumny, чи jestem z ciebie dumna, тато, мама каже, так? Jestem z ciebie dumny, я тобою пишаюся, так? Чи dumna для жінки, я тобою також пишаюся. Super, так trzymaj. Супер, так тримати. Супер, так trzymaj. Jaki jesteś mądry, чи jaka jesteś mądra, ти розумник, розумничка, так? Jaki jesteś mądry, jaka jesteś mądra. Якась попередж... Якесь попередження або якась прям заборона. Наприклад, не krzycz, не кричи. Не krzycz, не кричи. Nie bij się, не бійся. Не bój się, це не бійся, в сенсі боятися, а не бій się, це не бийся, в сенсі не бий когось. Не бій się, не бийся. Uważaj, bo się przewrócisz. Вважай, бо ти ото впадеш. Przewrócisz się, впадеш, перевернешся дослівно, але в будь-якому випадку десь там направо-наліво, без перевороту, але впадеш. Uważaj, bo się przewrócisz, вважай, бо впадеш. Nie rób tego, не роби цього, чого завгодно. Не rób tego, не роби цього, наприклад, не їж пісок. To nie jest zabawka, це не іграшка. To nie jest zabawka. І забираємо там, не знаю, мікрофон, зарядку від телефона. To nie jest zabawka, це не іграшка. Коли нам треба заспокоїти, то ми кажемо spokojnie, спокійно, забагато емоцій, так? Spokojnie, спокійно. Не плач, не плач, не płacz. Już wszystko dobrze, ну, все, все, все гаразд, так? Już wszystko dobrze. Chodź tutaj, przytul się. Іди сюди, обійми мене, так? Чи дай я тебе обніму. Chodź tutaj, przytul się. Іди сюди, притулися, якщо хочемо заспокоїти. Ну і, власне, фраза, яка вже сьогодні була, не bój się, не бійся, не bój się, не бійся, там індик тебе не вкусить. Мій кошмар з дитинства, просто гуси і індики. Не bój się, не бійся. Сподіваюся, що ці фрази будуть для вас корисними. Деякі з них я б, напевно, не використовувала. Наприклад, про тарілку, їжу і ще там декілька токсичненьких є. Але ми їх чули в своєму дитинстві, дехто їх використовує досі. Тому, в принципі, вони повинні бути корисними як для вчителів, так само для батьків, так само для вихователів в дитячому садочку. Якщо у вас ще є якісь фрази, які я не озвучила, то, будь ласка, залишайте в коментарях, я з радістю допоможу з перекладом. А я буду рада за ваші лайки і коментарі. Браво, що додивилися це відео до кінця. І зустрінемося з вами в наступних.